Батл. Тобто кожен з кандидатів, які є присутніми зараз, може задати один одному запитання. Чотири запитання достатньо буде, так? От, і вислухати відповідь. Давайте зробимо так. Першим буде задавати запитання пан Рафаел, пані Вікторія буде відповідати. Готові? Пішли. Перше запитання.
Мы с вами недавно знакомы, Виктория. Я рад, кстати, с вами познакомиться. У меня простой вопрос. Скажите, почему для себя решили пойти вот на эту должность? Почему вы считаете, что у вас получится что-то изменить?
Знаєте, коли я отримала пропозицію очоли, ну, стати заступником соціально-гуманітарних питань, звичайно, що як людина, яка ставить перед собою досить високу планку і маю такі певні внутрішні стандарти, вимоги до себе, в мене було перше питання, чи зможу я? Але так склалися обставини, що фактично за п'ятнадцять хвилин тебе поставили перед фактом, і сказано було, і приїжджаєш, і в перший же ж день роботи ти мусив виконувати ті чи інші функції. І коли, коли я вже побачила себе в роботі, коли я зараз зрозуміла, що я можу виконувати фахову роботу, ту, в якій би я раніше сумнівалася, я сьогодні, ну, вважаю, що е, я маю всі, досвід практичний, я маю всі необхідні знання, і я цю думку дійсно, ну, більше року е, прийняла для себе рішення, що я буду балотуватися в мери. Тому це виношена, визріла, е, визріле таке рішення було.
Дякую. Будь ласка, пані Вікторія, ви можете задати запитання.
Ну, дозвольте тоді і мені скористатися вашим запитанням. А що вас спонукає е, балотуватися?
Честно говоря, на своем жизненном пути встречал массу вот таких моментов, которые приходилось вот сквозь жизнь локтями биться, грубо говоря. И хотелось бы построить хотя бы фундамент, пускай хотя бы не для нас уже, но хотя бы нужно постараться для нас, ну, для нас, чтобы наши дети пожили иначе. Чтобы наши дети действительно почувствовали, что такое государственность. Вот не секрет никому, если едешь куда-то отдыхать, на курортах мы видим кого? В основном, я говорю сейчас за пожилых людей, в основном это и европейцы, американцы. Наши же пожилые люди могут себе максимум, что позволить, это рассаду купить и посадить на даче. Поэтому хотелось бы, конечно, здесь заложить фундамент какой-то и действительно на корне поменять вот эту систему, которая была. Потому что с ней мы далеко не уедем. А я дальше все-таки смотрю по, даже по этой гонке, что мы все-таки опять нас как волчком закручивают опять в ту же, в ту же лунку. Поэтому вот именно из-за этого я и принял такое решение идти пробовать свои силы.
Дякую. У вас є ще можливість задати один одному питання. Пан Рафаел, можете задати питання пані Віці.
А вы принципиальный человек? Насколько для вас важны принципы?
Ви знаєте, у кожної медалі є дві сторони. Дуже цікаве, звичайно, питання, філософське. Я принципова людина. Але, ви знаєте, крім того, я ще й філософ. Я розумію, настільки життя швидкоплинне. Якщо це стосується принципу е, витримати паузу, і хто, хто раніше заговорить у сімейній сварці, я поступлюся, тому що я розумію, що це, це не варто. Якщо це е, стоїть питання моєї держави, то тут не може бути поступка принципів або, або громади, за яку я несу відповідальність. Тому принципово.
Спасибо.
Дякуємо.
Пане Рафаеле, ну, я так розумію, я можу, так, зустрічне.
Так, так, так. Пані Віта, будь ласка.
Я е, оглянула вашу газету, і е, у всі, ну, в одній з статей сказано, що ви заміните, ну, кадрові, тобто зробите кадрові зміни. Скажіть, будь ласка, який ви бачите механізм? Тобто, згідно як, якого чинного законодавства, як ви це збираєтеся робити? Тобто, як ви намагаєтеся зробити оцю люстрацію, да, коли закон фактично сьогодні не діє? Бо це дуже важливе і принципове питання, якщо ви говорили про принципи.
Ну, у нас одно из принципов наших, мы понятно, что, э, мне кажется, ни один кандидат не знает э, еще, с какими действительно проблемами ему придется столкнуться, м, выиграв эти выборы. Но я даю себе отчет и реально понимаю, если мы идем и в случае победы должны, должны быть заменены ключевые посады абсолютно на всех новых людей. У нас, э, я не, опять же не загребал бы всех под одну гребенку. Если человек работал при старой власти, он должен уйти. Нет, это не так. Но для нас принцип все равно, э, если человек имеет плохой опыт, это плохо, это хуже, нежели человек идет без опыта. Легче научить, нежели переучить. Поэтому, ну, будем, чи- со- согласно чинного законодательства, пробовать это делать. Понятно, будем, будем очищаться от тех людей, которые просто не хотят блага нашему городу, которые привыкли сидеть э, на бюджете, ну, и не буду дальше продолжать.
Питання було стосовно того, які механізми ви будете застосовувати в цьому.
Опять же, механизмы.
Так, е, добре. Е, пан Рафаел, у вас є змога е, надати?
Метод убеждения.
Надати, да, надати, надати запитання пані Віті.
Вы любите спорт, Виктория? Чем вы занимаетесь в свободное время?
Ну, я майже щоранку, ну, не Віта, Віта Вікторівна, життя переможе.
Вита или Виктория? Я вас Вита, да, вас?
Е, я маю практику, зранку бігаю. Е, на жаль, не маю часу для того, щоб відвідувати клуби спортивні. Е, я веду здоровий спосіб життя, абсолютно не вживаю алкоголю, не вживаю, ну, ніколи не палила в житті. Ви читали, що улюблений напій мій вода, насправді це так і є. Е, тобто не, не зловживаю чаями, кавою. Щоденно вживаю дуже скромну їжу, рідко м'ясо, ковбаси взагалі ні. Тому я думаю, що ну, поки що для мого віку цього достатньо, а, а буде потреба, то, звичайно, займаємося більш інтенсивніше спортом.
Дякую.
Спасибо.
Е, і третє запитання, пані Віта, до пані Рафаела.
Угу.
Е, Пане Рафаеле, скажіть, будь ласка, чи готові ви поступитися своїми амбіціями, політичними амбіціями, ну, заради того, щоб об'єднати десь громаду, якщо ви відчуєте, що громада справді є зараз в певній небезпеці, для того, щоб або об'єднатися навколо одного е, кандидата, якщо ви такого бачите достойного, або, напевне, зробити якісь такі кроки, запропонувати е, кандидатам, які близькі вашій ідеології, вашій ментальності, вашим поглядам. Чи готові ви поступитися своїми амбіціями?
Честно, готов, конечно, но просто на сегодняшний день, честно сказать, я не видел бы, кому бы можно было уступить. Вот на сегодняшний день. Мы посмотрим второй тур, там будет видно, понятно, кто, кто, кто в него войдет, но, конечно, готов. Если будет такой человек, который действительно, по моему взгляду, достоин будет, я, я сделаю это.
Дуже чесно. <laughs> Е,